Не оздоровлений, то на... куди ми йдемо після як ми не оздоровлені? Куди ми йдемо? До Бога? Хто сказав, що до Бога йде? Хто сказав?
Больницю.
В больницю? Да? До Бога. Насправді, якщо ми не оздоровлені, почни не приватно там. Якщо ми не оздоровлені Богом, то я кажу вам так, як є. Ваше життя, воно закінчиться. Но, коли ми навіть прийняли ми Христа, ми, тут, якщо взагалі це місце читати Біблію читати, то тут зразу було порушення закону. Взагалі, якщо читати це, це доктринально це місце, то тут порушення закону було. Порушення закону було того, що в суботу не можна було нічого робити. Ну, Богу можна роботу щось робити в суботу? Можна щось робити в суботу Богові? Субота – це день, який відпочинок, який був заборонений. А чому не можна було в суботу людям, в суботу не можна було робити нічого? Тому що в них не було спокою, в них не було Христа в Бога, не було в серці. Вони, може, вірили, жертви приносили, гньонки, вони тільців, голубів приносили в жертву, але що вони ж не могли повністю позбутися гріха. Но ми, коли прийняли Ісуса Христа, ми отримали спокій, вічний спокій во Христі, бо кінець закону – це є Христос. Якщо ви хочете виконувати якісь закони, виконувати щось, виконувати і цим спастись, ви це не можете ніяк спастись. Ви тільки можете спастися Господом нашим Ісусом Христом. Ви іншим шляхом не можете спастись ніяк. Тільки завдяки крові Ісуса Христа. І тільки Христос може оздоровити вас і зробити здоровим. І тоді, коли вас оздоровив Господь, не прикидайтеся хворими. Ми говоримо про духовні, не про фізичні речі, не путайте. Не прикидайтеся хворими. Будьте здоровими, бо вас Господь оздоровив. Якщо ви твердо знаєте, де ви будете після смерті, то ви здорова людина. Ну, звісно, якщо ви кажете в пеклі, то ви хворий. А якщо ви прийняли Христа, то ви будете в раю. І ви твердо маєте знати це. Хай ніхто вас не обманює ні, ніякими законами і ще чимось не обманює. Тому що спасіння тільки через Ісуса Христа і тільки через Нього можна спастись. І якщо ви спасені, то ви маєте вести себе як спасена людина і жити як спасена людина, яка буде на небесах з Господом Ісусом Христом. Ви маєте встати і йти. Ваше положення має бути не горизонтальне, а вертикальне постійне. Ви маєте досягати грішника, той, який помер на хресті. Тут не грішник, а Христос, який помер на хресті, ви маєте досягати, завдяки Господу, досягати кого? Грішника. Ваш сенс життя має стати не діти, не город, не ще якісь там проблеми. А має стати, стати грішник першочерговим в вашому житті. Ваше ходження в Господі має бути тверде і вертикальне за Господом Ісусом Христом. Ви Коли ви виявили, що ви хворий, коли ви зрозуміли, що ви грішник, що Іс-, що вам потрібен лікар, а найкращий лікар це є Ісус Христос, який може вас оздоровити, і який може вас спасти від фізичної також хвороби. Ви знаєте, скільки раз Бог мене оберігав? Багато раз. Від різних проблем, від всяких різних злих людей. Сьогодні я проповідував, я попросив сестру Маю, наприклад, попросив, щоб вона біля мене постояла, що можуть злі люди підійти і зробити мені зло. Ну, але він йшов так і дивився. Коли ти проповідуєш, ти вже з краєм уха бачиш, хто йде, хто може тобі зло зробити. І найбільше, коли люди роблять зло, вони щось беруть таке тверде, підходять до вас і вас ззаді б'ють. Хитро, знаєте, хитро, як сатана робить. І в моєму житті було багато раз так було, що люди підходили і хотіли зло зробити. Бо я стакав, стояв в вертикальному положенні і щось говорив. Хто чув, як я проповідав? Що я казав? Я попереджував людей про те, що вони помруть, що їх чекає суд і вічний вогонь. Но Бог нас не призиває до пекла. Ну, ми говоримо про, нехрист... про, про невіруючих. Не призиває. Бог створив пекло для тих, хто не хоче вірити в нього. Бог створив рай для нас, всіх людей. І хоче, хоче, щоб кожен по цій землі був спасений. Ну як люди можуть спасатися, якщо я лежу в горизонтальному положенні? Моє положення, я хворий, я фізично, духовно здоровий, або, або так само, що я навіть фізично хворий, але я духовно також хворий. Я лежу, мене Господь зцілив, але я все одно далі взяв цю манеру бути хворим, лежати хворим і далі прикинутися хворим. Що будь там мене Ісус не зцілив. Людина, яка не хоче прийти на зібрання, вона може знайти тисячі причин, щоб не йти на зібрання. Людина, яка хвора навіть трошки фізично, вона може прийти на зібрання. Нема тут нікого здорового із вас. Ідеально здоровий. Є тут люди? Підніміть руку. Нема. Хочеться, що ви всі фізично хворі. Ми тут нікого, звісно, не зціляємо, нікого тут не проклинаємо, нікого тут не виздоравлюємо, ми цим не займаємося. Но Господь може вас ісцілити фізично, якщо ви в нього попросите. Ну для чого вас ісціляти, якщо ви все одно для Господа нічого не будете, нічим не будете корисні? Для чого вас Богу ісціляти фізично, якщо ви будете лежати все одно горизонтально? І ваше життя буде тільки горизонтально лежати для своїх бажань. То Бог не буде вас ісціляти. Ну якщо ви хочете, щоб вас Бог ісцілив, і фізично, ви до нього можете звернутися. Почніть в думках міняти своє відношення.
до життя. Почніть в думках мінятися повністю. Почнемо з того, якщо Господь вас ісцелив, і ви знаєте, де буде після смерті, скажіть амінь. Амінь, слава Богу! Я радий, що я чую, що тут є слово амінь, що люди, які прийшли сюди, що є здорові, що Бог вас ісцелив. Ну якщо Бог вас ісцелив, яке ваше життя і служіння на цій, цій помісній церкві? Ваше життя в цій помісній церкві, що вам щось тільки дали, і щоб вам тільки дали, вам тільки дали, чи ви щось готові сюди дати? Чи ви прийшли сюди сказати якусь гадость людям, чи прийшли сюди допомогти, підтримати служіння, молитися за один одного? Це ваш сенс життя. Скільки ви сьогодні привели за руку сюди в церкву людей, які не знають, де після смерті будуть? Скільком ви сьогодні розповіли на цьому тижні або на цьому тижні розповіли про Ісуса Христа? Скільком ви людям давали трактат якийсь? Чи ви думаєте тільки про себе? Ви егоїст, який любите себе. Ваше, тоді, наче ваше положення горизонтальне. Господь хоче, щоб ви були вертикальні і щоб слідували за Ним. І щоб в вашому житті, навіть якщо хтось вам каже, о, ти в суботу це робиш. О, хто ти такий, що тут розказувати мені? Ти молодий, ще нічого не знаєш. Так Ісусу казали, в суботу це порушення закону було. За це мали його побити камнями. Люди, коли виходять проповідувати, їм не подобається. Коли ми вийшли проповідувати, каже, о так, одна несе літературу, одна там те робить, те. Люди вже обсічуть вас, що ви робите? Та хай дивляться, мені все одно. У мене на футболці написано «Ісус спасає грішників», на шапці теж написано «Ісус спасає грішників». Ісус прийшов спасти тебе. І якщо мене Господь спас, я буду іншим також про це розповідати. Моє положення вертикальне слідувати за Господом Ісусом Христом. Яке ваше положення? Як ви йдете? Як ви живете? Як ви слідуєте за Господом Ісусом Христом? Перегляньте своє життя. Ваше життя, воно яке? Я люблю себе, я такий класний, а всі погані. То ви егоїст. Вам пора подумати над своїм життям. Вам треба покаятися і сказати: Господь, прости мене, що я тільки думаю про себе. Що я думаю тільки, який я класний парень. Я скажу про, про, про себе. Я грішник. Я не ідеальний. Ця церква не ідеальна. В цій церкві немає жодної ідеальної людини. Тому Ісус помер за мене. І я його прийняв.
І я знаю, де я буду після смерті. І я хочу з кожним цим поділитися. А ви хочете поділитися з кожним на цій землі про те, що Господь зробив для вас? Що Господь помер на хресті за вас. Ви маєте Інстаграм, Фейсбук, Вайбер, Телеграм, ви маєте щось в соціальній якісь мережі, ви маєте сумку, кофту, футболку, ви слухаєте музику. Це все славить Господа Ісуса Христа. Я не знаю, якщо ви не знаєте, підійдіть, я розкажу, як має бути. Якщо ви не знаєте, можете мене не підходити, можете цю книгу відкрити. Відкрити цю книгу і прочитати, як правильно жити і як правильно поступати. Я знову повторюсь, якщо ви її не відкриваєте, ви тоді не знаєте. І тоді вам важко стримувати свій язик і говорити гнилі слова. Вам важко дивитися дурні відео. Вам важко слухати дурну музику. Вам важко вдівати, вибачте, скромну християнську одежу. Вам нормально ходити, вибачте, або як монах, ну вибачте, тільки два ока видно. Або як, вибачте, як повія. У вас має бути вертикальне положення, не горизонтальне. Ви маєте служити для Господа Ісуса Христа. Ісус поклав за вас своє життя. Він віддав за себе. Бог віддав найцінніше, що було в нього. За вас. І в вашому житті має все, що у вас є, славити Господа Ісуса Христа. І в той же час чоловік той зробився здоровим. Коли ви почнете думати вертикально, а не горизонтально, як попало, зробимо для Господа. Для Господа, зробимо як попало, піде, це ж для Бога можна як попало. Як для Бога можна все робити? Усе має в вашому житті, має бути, як же кажуть, ідеально. Да, ну ви це не можете зробити. Ну ви маєте, по крайній мірі, тут в думках бути. І бажати робити це. Максимально ідеально. Щоб всі дивилися на вас і не міг розуміти, що це за люди такі? Вийшли роздавати трактати в неділю, ми ж на базар йдемо, вони нам просто тут про, про Бога розповідають. Ми стоїмо горизонтально. Чи вертикально? Як ми стоїмо? Горизонтально? Чи вертикально? Определіться. Вверх! До Господа! Наш взгляд на небо! Що він зробив?
Взяв постіль свою і пішов.
Він взяв і пішов! Він не сидів далі. Він взяв свою постіль і що? І пішов. Ти кого знімаєш?
І пішов той самий день була субота.
Той самий день була субота.
В той самий день. Ну, субота, це, ви розумієте, ви коли почали спокій, тільки тоді можете піти кудись. Поки ви не, поки ви не прийняли Христа, для вас субота – це закон, який говорить про те, що ви грішник і будете вічно в пеклі. Все. Но люди, які прийняли Христа, прийняли Христа, прийняли Христа, вони, я кажу, вони прикидаються хворими. Бо так вигідно. Ви знаєте, в мене знайомий один. Один знайомий. Знаєте що? Він до цього ходив без палички. На велосипеді катався. І все остальне там робив, всякі діла робив. А тут прийшло Т Ц К і зразу паличку взяв. І щоб його ніхто не забрав. Зразу почав прикидатися хворим. Ви ж не такі люди, яка прикидається. Обманює. І коли в вашому житті буває так, що можна обманути, про це ніхто не дізнається, все дізнається, Бог знає все. Не треба прикидатися, треба боятися. Більше треба боятися Бога. І гріх, який ви можете зробити. І розумієте, ви повинні розуміти просту таку річ в вашому житті. Господь, Він живий, Він близько. І Він скоро прийде, нас забере з цієї землі грішної. Ви маєте стати, взяти свої постіль, взяти все свої, всі, всі свої проблеми, все, що у вас є, і віддати Господу Ісусу Христу. І Він рішить ці всі проблеми. Ви маєте слідувати за Господом день і ніч, в думках і скрізь, де ви тільки, що ви в руках тільки не держите, що ви тільки не робите. Навіть коли їсте хліб, коли лягаєте спати, просинаєтеся, ви слідуєте за Господом. Ваша ціль Господь – досягнути те, що хоче Господь. Читаючи Слово Боже, ви починаєте реалізовувати, розуміти, що хоче Господь в вашому житті. Бог не відповідає нам якимось шраба-баба ще якось там відповідає. Бог вам каже через Слово Боже, що Він хоче вам сказати. Ваше життя, воно не горизонтальне, воно вертикальне. Давайте ми будемо вертикально жити для Господа Ісуса Христа, вставши, взявши, взявши постіль свою і слідувати за Господом Ісусом Христом. Перестанемо грішити, перестанемо думати про себе більше, ніж треба, а будемо думати про грішника. Будемо думати про тих людей, які не знають, де будуть після смерті. Давай будемо думати про своє життя, що ми робимо неправильно в цьому житті, як неправильно ми живемо, що ми неправильно робимо. І хай Господь благословить вас, щоб ви були завжди вертикальні. Амінь. Амінь.